Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство.
У четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів в Україні. Найбільшим з них був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Голодомори в Україні визнані геноцидом на законодавчому рівні і в судовому порядку. Історики називають причиною голоду репресивну політику хлібозаготівлі, яку проводила комуністична влада. Таким чином, влада хотіла упокорити українців, остаточно ліквідувати спротив режиму та боротьбу за відродження власної державності. Голодомор в Україні був не природною катастрофою, а наслідком політичних рішень і репресій. Він став однією з найбільших трагедій в історії голоду та геноциду. В цьому фільмі ми спробуємо краще зрозуміти причини та наслідки Голодомору, вшанувати пам'ять жертв та пролити світло на цю подію, яка так довго залишалася в мовчанні.
Перед тим, як заглибитися в історію Голодомору, давайте розглянемо її передумови, які сприяли виникненню цієї страшної трагедії. Що відомо про ці геноциди і чому вони довго залишались засекреченими? Було заборонено говорити правду про масові штучні голоди, так само, як і про голодомор-геноцид. Але в цьому році Україна і українці світу вшановують пам'ять жертв Голодомору. Тобто соті роковини масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років і розповідають про те, що ж таки було в цих роках. Цей загальносоюзний міф про посуху та неврожай, які були у дві тисячі двадцять першому році, науковці розвінчують тому, що насправді, як писав Ленін, урожай був неймовірний. Він наказав забрати все до зернини, прислав в Україну п'ятсот тисяч озброєних людей для того, щоб вилучити і вивезти це зерно. Це сталося після того, як Україна втратила свою незалежність після російської окупації у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. За допомогою масового штучного голоду росіяни побачили, що українців можна поставити на коліна, зупинити національно-визвольний рух і боротьбу за відновлення української держави. І це повторювалося рівно через десять років два рази, тобто ще у тисяча дев'ятсот тридцять другому і тисяча дев'ятсот сорок шостому роках. Очевидці більше розповідають про Голодомор-геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, а також масовий штучний голод тисяча дев'ятсот сорок шостого і тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Ми тільки нещодавно дізналися, що в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках під час цього масового штучного голоду росіянами на чолі з Леніним була застосована практика оточення сіл так само, як це було в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли села заносили на чорну дошку, виставляли війська, не впускали та не випускали людей, поки село не вимерло. Ця практика була застосована і під час масового штучного голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років.
Чи залишилися архівні дані стосовно цього періоду? Звісно ж, архівні дані є. Ми можемо шукати різні підтвердження цих фактів, зокрема в повному собранні сочинень Леніна, а також в його записках, де він пише про те, що він планував регулярно повторювати цей масовий штучний голод. Тобто ідеологію Леніна, яка була закладена в його записках, росіяни виконували впродовж тридцяти років. Чи є можливість якимось чином забрати документи з Росії для дослідження? На сьогодні ця можливість абсолютно виключена, оскільки Росія продовжує приховувати факти Голодомору, геноциду і масових штучних голодів. У зв'язку з російською агресією, те, що ми бачимо та відчуваємо сьогодні усією країною, це абсолютно неможливо.
В радянській Україні, як і в багатьох інших соціалістичних країнах, голод був завжди загрозою. Але тисяча дев'ятсот тридцяті роки стали особливо важкими для українського народу через ряд факторів. В цей період Україна була в процесі радянської індустріалізації та колективізації сільського господарства. Радянська влада закуповувала взамін на зерно ненависного Заходу техніку. Політичні переслідування, репресії та зміни в управлінні призвели до хаосу та втрати довіри між селянами та радянською владою. Колективізація сільського господарства призвела до заборони приватної власності на землю та худобу. Селяни втратили свій засіб до існування та стали залежними від держави. Російська комуністична влада ввела жорсткі квоти на продаж продукції селян та їхній доступ до неї. Це обмежило можливість селян купувати необхідні продукти та призвело до дефіциту їжі. Комуністичний уряд вивозив великі обсяги зерна з України для експорту, не залишаючи достатньо запасів для власного населення. Селяни, які спробували приховати зерно або не віддати його державі, стали жертвами репресій та обшуків.
Открывай дверь, а то хуже будет. Чего смотришь? Показывай, где хлеб.
Все же забрали.
Забрали?
Вместо того, чтобы сдать стране лишнее, как сознательные граждане, вы говорите «забрали»? Мы сейчас вам покажем, что значит «забрали».
Це створило страх та паніку серед населення. Радянська влада не надавала допомоги голодуючому населенню, а навіть ускладнювала ситуацію штучно. Голодомори стали знаряддям політичного тиску та репресій. Мільйони людей загинули від голоду, захворювань та виснажень. Це вплинуло на соціальну та економічну структуру України. Голодомори залишили глибокі психологічні травми у сільського населення. Вони викликали страх перед владою та розділили селянство. Багато сільських регіонів втратили свою культурну спадщину, оскільки велика кількість документів, книг та інших цінних артефактів була знищена чи викрадена під час голодоморів.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти, свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, Лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році для України було встановлено нереальний для виконання план хлібозаготівель у триста п'ятдесят шість мільйонів пудів хліба. Йшлося про повне вилучення усіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших харчів, одягу та майна як штрафу за невиконання плану. За даними історика Станіслава Кульчицького, восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Україні було майже двадцять п'ять тисяч колгоспів, яким влада висунула завищені плани хлібозаготівлі. У селян, які не вклалися в плани хлібозаготівель і боргували державі зерно, конфіскували все інше продовольство. Це була політика натуральних штрафів, яка мала змусити селян здати державі начебто приховане від неї зерно, якого насправді не було. Спочатку каральним органам дозволяли відбирати лише м'ясо, сало і картоплю. Однак згодом вони взялися і за інші продукти тривалого зберігання. Спеціальні загони за допомогою металевих щупів обшукували навіть городи селян і шукали закопані продукти. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках радянські газети регулярно публікували списки районів, сіл, колгоспів, підприємств чи навіть окремих осіб, які не виконували плани із заготівлі продовольства. Боржників заносили до списків, які називали «чорні дошки», накладали різноманітні штрафи й санкції, аж до прямих репресій проти цілих трудових колективів. У роки голоду потрапляння села на чорну дошку означало вирок його жителям. Росіяни тотально вилучали їжу, не підвозили товари і забороняли селянам виїжджати за межі населеного пункту. Для цього російська влада заборонила видавати паспорти українським селянам.
У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року під приводом того, що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне і кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Він передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшувальний обставин десять років ув'язнення. Засуджені не підлягали амністії. За каральним документом закріпилася народна назва «Закон про п'ять колосків», оскільки винним у розкраданні державного майна фактично був кожен, хто без дозволу зібрав на колгоспному полі кілька колосків пшениці. За перший рік дії нового закону за ним засудили більше ста п'ятдесяти тисяч людей. Закон діяв до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, однак пік його застосування припав саме на тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки.
Боженьку милий, я не хочу більше хліба, навіть буряка не хочу, цього добра колгоспного. Як казав той дядько, воно ж не наше.
А може, товаришу Сталіну і партії більше треба? А хіба моїй мамі не треба було, як помирала? Мабуть, ні. Вона ж не будувала комунізм. І я його не будую. Я просто викопую з промерзлої землі буряки. Ось ще одного і відпочину. Може, і спробувала б його на смак, але ж бригадир недалеко. Казав, що не можна. Господи, як добре! І не холодно зовсім, хоч і сонечко не видно, а на твердій землі іній. Майже сніг, брудний, правда, мокрий, смачний, як тепло. Мабуть, не буде зими, буде весна.
Існують суперечки відносно кількості жертв голодоморів. Ми зараз бачимо, що в суспільстві ця тема набула резонансу. У дві тисячі дев'ятому році, коли була проведена перша кримінальна справа щодо ленінських ідеологів Голодомору, і були встановлені організатори – Сталін, Молотов, Каганович і їхні поплічники. Була проведена наукова демографічна експертиза, в якій були вказані втрати у розмірі три мільйони дев'ятсот тисяч як надсмертність. Тобто не було враховано півтора мільйона тих, що померли від побічних захворювань голоду, не були враховані розстріляні, не були враховані депортації тощо. Ще в тому ж дві тисячі дев'ятому році Генеральна прокуратура дає вказівку, що проведена наукова експертиза не відповідає на весь спектр поставлених завдань і не може дати відповідну оцінку, тому її не враховують і надають вказівку провести комплексну судову експертизу із залученням різних фахівців, зокрема політологів, юристів, правників, криміналістів тощо. Тоді це не було виконано, і довгих десять років українцям та світу нав'язувалася інформація, що втрати від Голодомору складають три мільйона дев'ятсот тисяч українців.
Деякі історики та політики зловживали цим та говорили, що це остаточні цифри, що не треба більше шукати та досліджувати, або зауважували, що неважливо говорити скільки, а головне, що це геноцид. Хочемо сказати, що дуже важливо дослідити скільки, тому що ми не можемо поіменно назвати цих людей, але хоча б в кількісному вимірі ми повинні їх згадати. Також важливо, тому що це говорить про масштаб злочину. Крім того, говорити, що це не важливо, також на користь Росії. Слід згадати, що Німеччина саме до дві тисячі десятого року виплачувала відшкодування єврейській державі за геноцид і була разом з їхнім економічним партнером Росією, одним з найбільших бенефіціарів такої липової структури, як ООН.
Вони разом панікували з можливістю виплат відшкодувань Росії для України і проводили в ООН відповідну обробку парламентарів фінансовим вливанням. Тому нашим політикам, які завжди рахували українців меншовартісними, якось було незручно піднімати ці питання. Але під натиском свідомих українців у дві тисячі дев'ятнадцятому році була відкрита нова кримінальна справа щодо виконавців Голодомору. І в рамках цієї кримінальної справи були проведені судові комплексні експертизи. Над експертизами працювали фахівці Національної академії правових наук України, Інститут української мови, Інститут джерелознавства, НАН України, Інститут дослідження Голодомору. Загалом двадцять п'ять різних фахівців. Було встановлено, що під час Голодоморів російський режим знищив десять з половиною мільйонів українців з метою ліквідації національно-визвольного руху, з метою недопущення відновлення української держави. По всім визначенням це геноцид. Нагадуємо, що під час Другої світової війни знищили шість мільйонів євреїв. У вересні, коли були презентовані ці дослідження, не була привернута увага до цього, начебто нікому не було цікаво. І саме перед Днем пам'яті це роздувається. Переводиться в якісь інші особистісні площини, йдуть наклепи на керівництво музею, на те, що сфальсифіковані дані тощо. Проте ніхто не читає експертизи, не дивляться, які методики застосовували експерти. А методики були застосовані зі світового досвіду, які застосовуються при підрахунку геноциду вірмен, геноциду євреїв тощо. Ось це і є показником того, що й досі у нашій політиці законсервовані рускомислящі індивідууми.
Свідків голодоморів депортували у віддалені райони Сибіру і Казахстану. Як ви думаєте, ким заселили ці звільнені території? Саме так, росіянами, які і стали причиною руської весни в Україні. Цю многоходовочку росіяни повторювали під час всіх голодоморів і після закінчення Другої світової війни, у якій загинули, вдумайтесь, дев'ять мільйонів українців, при тому, що загальна кількість загинувших у цій війні зі всіх п'ятнадцяти республік ес ер ес ер становила двадцять сім мільйонів. Тобто за ці голодомори і Другу світову війну населення України зменшилось приблизно на дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Додайте депортованих та репресованих з Західної України. Точної цифри неможливо визначити. І зрозумієте, яку цілеспрямовану політику вела і веде Росія, переселяючи на звільнені території своїх русскоговорящих рабів.
Немає неба, є непривітною весна, сумні обличчя. Десь позникала вся краса, немає літа. Вірніше є, та не було, сміються діти.
Неначе ворогу на зло сусід заклятий ходить хазяїном у нас, гримлять гармати, і на вустах у всіх Донбас, Росія русських прийшла підтримати Майдан, як їх селила в хатах розстріляних селян. А ти пригадай ті тридцяті роки, як в селах Донбасу червоні гуляли, як гнали в Сибір їх більшовики, хто хліб захищав, тим у спину стріляли. А ти пригадай, новоприбувший люд, десятками тисяч в хатах їх селили, ніхто не питав, чий заїхав здобут, і знали вони, що хазяїна вбили. Нарешті ясно, нарешті встало на місця чиїх нащадків. Пригріла ця свята земля, кому в Росію, а хто залишиться у нас за Україну і за скривавлений Донбас. Розкриті очі. Всім зрозуміла суть проблем, сльози дівочі підуть із кулями з дощем, чи Русь святая ординцям домом не була, а що пригріла, так тут така вона, моя земля.
Україна та українці по всьому світу активно вшановують пам'ять жертв Голодоморів та докладають зусиль для пошуку правди про цю страшну подію. Пам'ять про Голодомори відзначається у Всесвітній день пам'яті жертв Голодомору, який відбувається щорічно в четверту суботу листопада. Щоб світ дізнався про цю страшну подію та її наслідки, українці активно працюють над дослідженнями та документуванням історії Голодоморів. Пошук правди є важливим аспектом влаштування пам'яті жертв та попередження подібних трагедій у майбутньому. Голодомори в Україні залишаються однією з найбільших трагедій в історії людства. Дізнавшись більше про причини та наслідки голодоморів, ми можемо пролити світло на ці страшні трагедії та допомогти запобігти подібним подіям у майбутньому. Збережімо пам'ять про тих, хто постраждав від голодоморів, та продовжимо шукати правду про ці трагедії, щоб світ ніколи не забув про страшні наслідки голодоморів в Україні.